Доброго часу доби усім, хто буде мене чути. Я сьогодні хочу кілька слів сказати про те, чому так боляче. Чому так боляче в цих квантових стосунках, в стосунках з близнюковим полум'ям. Можливо, частково я вже казала це в попередніх аудіо, але тут я хочу, зокрема, поговорити про цю біль. Болю підіймається дуже багато в цих стосунках. В першу чергу, тому що дійсно ці стосунки не зовсім ординарні. Правда, вони не складаються, чи принаймні не одразу складаються, як звичайні стосунки. Як вже говорила я раніше, що вони приходять в дуже неочікуваний момент. Тоді, коли взагалі ми їх не чекаємо, не просимо, навіть, можливо, не потребуємо, хоча, можливо, наша душа <laughs> і потребує, наша підсвідомість їх для нас організовує, або наше вище я. І тим не менше, наше поле свідомості, наше его, а ми як особистість соціальна не готові до цих стосунків. І тут, власне, піднімається перший біль, що є якісь соціальні чи життєві обставини, де, умовно кажучи, ці стосунки не вітаються або недоречні, або не вписуються в загальну соціальну ситуацію, життєву ситуацію людини, якої відбувається зустріч з її квантовим партнером. Другий момент – це те, що, звичайно, такі стосунки не складаються так швидко і так просто, як стосунки звичайні, ну, так звані стосунки 3D, стосунки, до яких ми більше звикли. Вони не складаються так просто самі собою через те, що в цих стосунках ми покликані розвиватися. Якщо все складається саме собою, просто легко, ну, там ми побачили один одного, відчули потяг, ми сподобались один одному, покохали, одразу починаємо ходити на побачення, розвивати якось цю тему. Ну, квантові стосунки <laughs> не про це. Я не буду казати, на жаль, на щастя, вони просто не про це. І так, як правило, вони не складаються.
Зі старту немає такого розвитку, до якого ми звикли, стереотипного розвитку звичайних стосунків або стосунків іншого плану, а не квантових. І це також викликає певне непорозуміння, певне відчуття, що щось іде не так. Я ніби відчуваю, що в мене дуже глибокий контакт з цією людиною, що ми подобаємось один одному, і от залишається хоча б крок зробити, і ось воно може все закрутитися, але ні. Ні. Там ситуація розвивається по-іншому. Спочатку, мабуть, потрібно просто собі, скажімо, прийняти те, що відбувається. Або навіть, можливо, не приймати, а побути в цій прострації, фрустрації, в непорозумінні, якийсь час витримати в цій шаленій енергії. Ось. І вже коли ми цей перший етап витримуємо і розуміємо, що це не просто статевий потяг, не просто якась випадкова симпатія, тоді вже, можливо, ми починаємо шукати відповідей на певні запитання, слухати себе, якось йти в себе або йти на контакт з партнером, тому що для кожного ці стосунки про розвиток чи про лікування, кришталізацію, зцілення чогось свого. І, власне, оте своє, що потрібно зцілювати, фактично зі старту починає вилазити в цих стосунках. Дуже багато травм. Так? Це якщо не говорити про те, що дійсно ці стосунки, цю взагалі ситуацію, цю любов важко вписати в соціальні шаблони, їх важко аналізувати звичайними підходами моралі, обов'язку, ще чогось. Але крім того, в цьому всьому, через це, завдяки цьому і не лише виходять усі наші на поверхню, ну, так звані таргани, програми, які деструктивні, які, в принципі, заважають нам жити, любити, бути собою, розвиватися в цьому житті, жити своє життя так, як ми цього хочемо, або так, як хоче там наше істинне я чи наша душа. І ці речі, звичайно, потрібно бачити і пропрацьовувати. В принципі, їх потрібно бачити і пропрацьовувати. Але коли ми живемо день за днем, в нас все налагоджено, і ми так якби в зоні комфорту постійно знаходимось, то ці речі можуть теж бути <laughs> в зоні комфорту. Тобто десь ви витіснені в несвідоме, десь не так нам заважати, десь просто ми можемо не звертати увагу, навіть якщо щось десь поболює чи поколює.
А в квантових стосунках на оці програми, на травми, на весь той внутрішній біль, який накопичився, не можна не звернути увагу. Воно все одразу з'являється і справді дуже болить, просто розриває людину. Це все не означає, що самі квантові стосунки – це страждання і більше нічого, крім страждання. В моєму випадку це достатньо такий безпечний контакт з людиною. Знову ж таки, в нас немає стосунків як між чоловіком і жінкою, як в таких в звичайних аспектах, так? Тобто ми не зустрічаємося, у нас немає побачень, але в нас є спілкування, і в нас є спілкування не лише на рівні розмов, але на рівні поглядів, енергії, відчуття один одного. Все це є. І мій квантовий партнер така доволі людина включена, м'яка, він, принаймні такими аспектами він до мене проявляється. Турботлива. Він йде назустріч, він відкривається, він не закритий. Але навіть попри те, мені дуже важко витримувати контакт з ним, відкриватися. Це, напевно, окрема історія про те, які я власні переживаю труднощі, які власні мої травми, програми, стереотипи, болі виходять на поверхню в цих стосунках. Це моя якась історія про мій психологічний профіль, але я дуже добре бачу, з чим мені потрібно працювати. Хоча я, чесно кажучи, працюю з собою вже більше 10 років і багато вже чого пропрацювала, але, виявляється, далеко ще не все. І ось прийшов момент істини, і потрібно за це братися, тому що інакше в цих стосунках не вийде залишитися. І в цілому краще, якщо вже прийшла така тема, що потрібно працювати над собою, краще зараз працювати, не зволікати і не залишати себе в якійсь такій оцій скрученій, так, якійсь викривленій позиції власного болю. А так краще з цього виходити, зцілювати себе, і від цього буде тільки краще мені, іншим людям, можливо, моєму квантовому партнеру, якщо доля подарує нам якісь моменти разом, спілкування або, можливо, стосунки більш такі вже класичного плану, але до них, напевно, ще далеко. І я не знаю, чи можливі вони, в принципі.
І, якщо чесно, я навіть не знаю, чи я їх справді хочу, поки що в мене є сумніви в цьому. Але я насправді дуже вдячна цій людині, що вона з'явилась в моєму житті, що вона є, що вона показує мені весь цей біль, і що я цей біль, це мій біль. Тут дуже важливо розуміти, що в основному, це не завжди так, але в основному люди показують нам наш власний біль. Тобто оці складнощі, труднощі, оці аспекти, які страшать, які піднімаються, вони можуть взагалі не стосуватися поведінки чи внутрішніх аспектів, чи ставлення до нас іншої людини взагалі. Тобто в моєму випадку людина абсолютно безпечна, абсолютно приймаюча, абсолютно позитивно до мене налаштована. Я відчуваю і багато тепла від нього. І, напевно, єдине, що його стримує, це, правда, наші соціальні статуси, ну, те, що ми колеги на роботі, також ці соціальні аспекти. Я думаю, що це єдине, що його стримує. Ну, ще, можливо, релігійність, він релігійна людина і вірить в Бога, є таким практикуючим, віруючим, і це також, напевно, стримує, напевно, так і повинно бути в цій ситуації. Він все робить правильно. Але в той же час я розумію, що навіть якби я просто прийшла і сказала, що я його кохаю, хочу ще щось, він би мене не відкинув, не відштовхнув, він би прийняв це якось лояльно. Я зараз говорю, і в мене сльози на очі навертаються. Але, звичайно ж, мої особисті травми, обмеження і мій біль внутрішній, так от, ну, власне, травми, так, моя оця така кривенька ще структура, вона не дозволяє, звичайно, мені це зробити. Хоча я розумію, десь в глибині душі я знаю, що я би мала зробити саме це. Я би мала відкрити йому своє серце. Ну, може, не зараз, може, там ще якийсь час треба почекати, щоб я дійсно переконалася, що це правда любов, що я правда його люблю. Я знаю, що це так, але, можливо, це поки що я можу ще якісь мати сумніви. Але я, напевно, цього зробити не зможу найближчим часом. Мені дуже важко йому відкриватися, йти на зустріч, не тому, що це квантові стосунки, чи тому, що він одружений, чи ще щось. Ми б могли просто по-людськи відкрито спілкуватися, але я не можу. У мене є контрзалежність, в мене є мої травми покинутості, відторгнення.
І так далі, і так далі. Тобто ось така складна історія. Так? Ну і що ще викликає настільки багато болю в квантових стосунках, так це те, що в нас немає інформації про це. Тобто, коли ми опиняємося в цій ситуації, ми не маємо інформації, ми, як правило, не розуміємо, що з нами відбувається. І рідко хто розуміє, рідко хто там чекає таку історію, рідко хто цим цікавиться. Ну, може, є люди, звичайно, в певних колах, які цим цікавляться, які вже знали про це, перш ніж це сталося, але дуже часто люди, в принципі, не знають про це. В них може ситуація тягнутися роками, і в деяких навіть десятиліттями, але вони не знають про те, що відбувається, що це таке. Вони думають, що це, це справді може бути схоже на залежність, це може бути схоже на якийсь невроз нав'язливих станів, бозна на що, так? Тобто вони не мають інформації і не знають, тобто тут не зрозуміло, звідки цю інформацію взяти. Я навіть не знаю, яким чином мені ця інформація прийшла. Тобто це справді було якесь таке певним чином диво, хоча на більш високому плані закономірність. Я, правда, молюся, спілкуюся з Богом. І, власне, на мій запит, коли я поспілкувалася черговий раз з Богом, мені прийшла відповідь, що я тебе підтримую. В будь-якому випадку я тебе в цьому підтримаю. Зранку того ж дня мені прийшла, випадково трапилось відео про синхронічність Карла Густава Юнга, і потім вже вечором саме якимось чином я натрапила на інформацію про близнюкове полум'я, про це явище, про цей феномен квантових стосунків і цієї, власне, такої незвичайної любові. І тоді мені стало трішки більш зрозуміло, що відбувається зі мною. Але це дійсно була відповідь на мій якийсь запит, який я послала до Бога, чи в космос, чи кудись в енергоінформаційне поле простору, і мені прийшла відповідь. Але ж, не знаю, чи іншим таким же чином приходить, чи як приходить. Ну, але вже якщо вам прийшла інформація про цю тему, то, напевно, не даремно, напевно, в цьому щось є. І ви маєте про це знати і розібратися в цьому, торкнутися цього. І ось весь цей біль, всі ці страждання, всі ці програми, вся ця історія, там багато-багато нюансів. Я колись, напевно, зроблю окреме аудіо по тому, що саме піднімається, хоча це бездонна тема, і в кожного піднімається щось своє. Але для того, щоб ми могли стати більш цілісними, в першу чергу для себе, в першу чергу для себе, для своєї власної, для свого власного щастя, для своєї власної психіки, душі, цілісності, так, для свого щасливого життя, повноцінного життя, повноцінності своєї. Треба йти туди, в той біль, і в ці травми, в це все, що піднімається, тому що страждання, вони тому, що нема прийняття і нема багато розуміння, немає роботи. Вони тому, якщо є повне прийняття, довіра, розслабленість, радість, так, можливість пропускати любов, безумовно, немає прив'язок, зацепок, так, легше, тоді немає стільки страждань. Звичайно, це не означає, що якщо взагалі у вас немає ресурсу і просто вас накриває так, що неможливо жити і дихати, що варто це все одразу там туди занурюватися. Ні, можна відійти від цього, побути в чомусь іншому, побалувати себе, полюбити себе, пожаліти себе, підтримати себе, обов'язково в цьому всьому процесі підтримувати себе. Обов'язково підтримувати себе любов'ю до себе в першу чергу. Це дуже важливо, тому що інакше ніяка робота не можлива без підтримки себе, без любові до себе, без такого теплого, приймаючого ставлення до себе. Часто в партнері, в тому числі в квантовому партнері, ми хочемо бачити цю любов материнську, батьківську, приймаючу, і саме жага, і саме дефіцит цієї любові змушує нас страждати дуже часто. І це якраз те, що ми можемо і мусимо дати собі. І квантовий партнер, зокрема, вчить нас тому. Мій квантовий партнер дуже такий <laughs> має батьківський архетип розвинений, там, хочеться от просто вчепитися до нього як до тата, і щоб він мене долюблював. Але я собі говорю дуже часто, практично кожен день, він тобі не мама, він тобі не тато, він не зобов'язаний заглядати тобі щопівгодини в очі і дивитися, чи в тебе все гаразд. Він не зобов'язаний вгадувати твої бажання, якщо ти не називаєш їх словами. Він не зобов'язаний виконувати якісь твої прохання, якщо ти їх не озвучуєш. Ні. Хочеш, тобі потрібно щось, скажи йому. І він з радістю, як виявляється, виконує, йде мені на допомогу. Але треба вміти сказати. Він і без того, що я кажу, йде на допомогу, але якщо я себе вчу, я себе через дуже жорсткий біль вчу просто звернутися до нього, просто звернутися і звернутися з якимось питанням або з якоюсь проханням про допомогу. Він жодного разу мене там не послав, не відмовив, але кожного разу мені дуже тяжко. І це моя травма, це до нього немає жодного стосунку. Ну, вийшло достатньо <laughs> довге аудіо, бо тема така, правда, непроста. Я дуже-дуже дякую всім, хто це слухав. Дякую, що ви приймаєте мене, мою інформацію, моє поле. Я обіймаю міцно всіх. Підтримую тих, хто вчиться любити всім серцем і душею. І до нових зустрічей. Почуємось.